Ані дощ, ані ніч не є перепоною для занять екстремальними видами спорту, тим більше, якщо йдеться про справді чоловічу гру – регбі. Саме в таких умовах провели останнє тренування перед відповідальним турніром гравці місцевого клубу «Роланд».
Звично, ми в такому процесі завжди тренуємося, незалежно від погоди. Чи це сніг, чи це дощ, чи це суха погода. Ми завжди, завжди на вулиці. Ну, це дощ, це для нас регбійна погода. І ми нема хвороб, задоволення отримуємо від будь-якої погоди.
Сьогодні спортсмени вирушили на головні ігри сезону – фінал чемпіонату України з регбі-7 серед команд вищої ліги, який відбудеться у Києві. Путівку на змагання івано-франківці вибороли, коли зайняли друге місце у західній зоні. У столиці ж спробують з-поміж 12 команд потрапити у трійку всеукраїнських призерів. Для цього потрібно здобути дві поспіль перемоги у своїй групі. Тут суперниками стануть рівняни та харків'яни. А далі перемогти ще два рази. Таке завдання, кажуть місцеві регбісти, їм під силу.
Всі серйозні суперники вийшли нам. Один промах, ми граємо за п'яте-восьме. І все. Нам треба дві гри в групі виграти, щоб вийти в кращі команди, в четвірку. Ми готові. Дух, сила волі і воля до перемоги. І команда дійсно настроєна і хочемо досягти вершин.
До речі, напередодні від'їзду до Києва гравці «Роланду» взяли участь у розіграші Кубку України. Там івано-франківці посіли четверту сходинку.